Вітаю наших глядачів, яким був 2014 рік для місцевого самоврядування, які сигнали він подав для наступного реформування цієї системи територіального управління, чи став депутатський корпус повноцінним захисником інтересів громади в органах місцевої влади. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити у програмі «За і проти» із депутатом Івано-Франківської міської ради Ростиславом Кукурузом, фракції «За зміни Івано-Франківську». Добрий вечір, пане Ростиславе.
Доброго вечора, пане Михайло. Доброго вечора нашим глядачам.
І дійсно, як виглядає нині, до речі, депутатський корпус Івано-Франківська на фініші своєї каденції, 15-й рік, скажімо, для наших глядачів вже буде фінальним, тобто відбудуться наступні місцеві вибори. На ваш погляд, що було характерним для шостого скликання і якими досягненнями, чи чим він взагалі війде в історію Івано-Франківська?
Ну, дійсно, почну з того, що наступний 15-й рік нас чекають місцеві вибори. Дата їх, ну, якби сьогодні дискутується, так, тобто згідно, якби так, чинного законодавства, згідно того законодавства, яке діє на сьогоднішній день, вибори мали би відбутися в кінці жовтня наступного року, але є одна з думок про те, що вибори мали би відбутися швидше, тобто воно пов'язано з тим, чи вдасться прийняти закони про децентралізацію, про які сьогодні багато говорять, і тоді якби трошки швидше провести ці вибори для того, щоб вже хоча б частину чи більшу половину наступного року працювати в новому децентралізованому законодавчому полі.
Ну, по суті, відбудеться повне перевантаження влади. Якщо проведуться ще місцеві
Так, воно повинно відбутися, тому що ви знаєте, що якби на виборні органи, власне, буде покладена і функція виконавчої влади, тобто десь не буде розділення на представницьку і на виконавчу владу, особливо, ну, це то, що відбувається там на обласному рівні чи на рівні районів.
ці вибори. Тобто в області може бути облвиконком.
Ну, швидше всього, що так. Тобто, як він там буде називатися, то ми якби почуємо, побачимо, але я так розумію, що десь взята за основу польська модель децентралізації, польська модель адміністративної реформи. Тобто реформа буде, ну, адміністративна, наскільки я знаю, але вона буде стосуватися в основному малих населених пунктів, тобто наших сіл, і буде децентралізація місцевого самоврядування в сенсі його повноважень, в сенсі його ресурсів, в сенсі його відповідальності. Тобто все буде все-таки перекладено на ці органи. Ну і польський досвід, якби ми, що би ми не казали, він доводить, напевно, це правильний вибір, він доводить те, що цей досвід є успішним, бо ми якби маємо десь сьогодні, якщо говорити про децентралізацію, правда, два досвіди успішних, як, ну, на моє спостереження. Тобто ми маємо десь грузинський досвід, та досвід трансформації країни, і ми маємо польський досвід. Ну, грузинський досвід, він такий трошки, знаєте, зміни зверху, тобто такі трошки силові, такі переламування дуже багатьох позицій через коліно. Ну і польський досвід – це таки досвід руху знизу до гори. Ну і так розумію, що ця модель польська, вона сьогодні вибрана нашим керівництвом, ну і сподіваємося, що вона почне працювати в наступному році. Про формати, ви питали про формати міської влади, ну чим воно було цікаве? Ну, в першу чергу, якщо говорити про такі політичні розклади, як це так модно сказати, то, напевно, ну, вперше міський голова не мав своєї фракції, не мав чіткої своєї, не мав, ну не то що більшості, він навіть і меншості не мав в минулому скликанні.
Він не мав більшості.
І друга, напевно, особливість, ну всім зрозуміла, що одна політична сила мала абсолютну, абсолютну більшість в минулому скликанні, і ну, її рішення, і тільки її рішення, вони приймалися, вони проходили, тобто вона фактично взяла на себе відповідальність за все те, що відбувалося в місті, ну і доброго, і недоброго.
Але навіть попри це інші фракції, ну ми би погрішили проти істини, якби стверджували, що інші фракції там рухалися в фарватері всіх подій, які відбувалися в міській раді. Тобто інші фракції теж намагалися протидіяти навіть цій системі і активно
Ні, ми не намагалися, ми активно брали участь. Я представник, ви знаєте, іншої фракції, і ми не просто намагалися, я вважаю, що
брали участь, да. І навіть десь лідирували по деяких аспектах.
ми дискутували, ми провокували, якщо навіть, вибачте за таку відвертість, ми стимулювали дискусію, тому що ну, тільки в дискусії, на наш погляд, могла народитися істина, ну і як би не були, ну, якби не була вдала, розумна, правильна ідея однієї людини, завжди рішення, які стосуються громади, вони все-таки потребують думки, потребують іншої думки, потребують опонентів. Тому що коли є опоненти, коли є суперечка, а що таке засідання міської ради? Ну, на мій погляд, як воно би мало бути. Насправді це мала би бути суперечка різних думок, правда? І в цій суперечці, ну, хороша, аргументована суперечка, яка і тільки в цій суперечці, ну, мала би народитися істина. Ну, на жаль, от я, якби, знаєте, і в минулій був десь каденції, і в минулій каденції був депутатом, от та дискусії, які відбувалися в минулій каденції, вони, мені здається, були правильними, вони були доцільними, вони приводили в кінцевому все-таки випадку до виважених рішень. В цьому скликанні в нас цих дискусій було менше, ну, але так склалося.
А як ви вважаєте, от, власне, ця децентралізація повноважень, вона якось повинна сприяти тому, що місцеве самоврядування, можливо, в перспективі стане більш еластичним, більш маневрованим, от, власне, до якихось кризових ситуацій? Якщо дасть Бог, буде ця децентралізація реалізована?
Ну, децентралізація буде. Я би, напевно, вважав за доцільне, ну, десь пояснити чи розповісти своє бачення і в яких галузях нам потрібна ця децентралізація. На мій погляд, в яких сферах життя міста вона нам потрібна.
В яких сферах управління?
На мій погляд, вона нам потрібна якби в трьох сферах. Сфера перша – це є фінансовий ресурс. Сфера друга – це є то, що називається муніципальна міліція, тобто безпосередній вплив міської ради на той орган, який забезпечує громадський порядок в місті, бо, на мій погляд, з цим є проблема. І третій – це є все-таки повернення повноважень до місцевих органів самоврядування в сфері будівництва. Тому що ми сьогодні бачимо з вами дуже багато будівельних скандалів чи будівельних непорозумінь, м'яко кажучи, які виникають в нашому місті. І основне пояснення зі сторони виконавчої влади – це є відсутність повноважень. Тобто, що є
Не маючи цих повноважень, місцева влада не може впливати на ці процеси.
така потужна структура, всесильна структура будівництва, яка називається Держархбудконтроль, який підпорядковується безпосередньо центральній владі, і, ну, якби міська влада стверджує, що вона не
Впливу.
має впливу на ці речі. Тобто, на мій погляд, якщо громадський порядок, сфера будівництва плюс фінансовий ресурс, буде більше повноважень міської і в органах взагалі місцевого самоврядування, то тоді вони зможуть реально організовувати і реально впливати на всі сторони життя міста чи іншого населеного пункту.
От місцева преса вже запримітила те, що на пленарне засідання шостого скликання було дуже багато депутатських запитів, інколи вони були резонансні, скандальні. Чи не здається вам, що от їхня актуальність цих, власне, запитів засвідчує потребу у більш, можливо, ефективній роботі виконавчих органів влади? Хтось, до речі, з ваших колег-депутатів у нашій програмі сказав, що запити від виборців – це є своєрідний індикатор того, як чиновники з різних рівнів ставляться до виконання своїх обов'язків.
Ну, погоджуюсь, напевно, з вами, погоджуюся з вашою думкою, пане Михайло, тому що в основному, якщо проаналізувати суть запитів, це вже є реакція, в основному запит це є якби реакція, такий постфактум на те, що щось відбулося. І коли в коридорах або так, або має велику перспективу відбутися.
Або має ще відбутися, до речі.
Та? Тобто, проаналізувавши це, ну, погодьмося, що запит, він є реакцією на ті речі, які десь прийняла виконавча влада в основному, або не прийняла. Тобто на якусь дію, або на відсутність цієї дії. І коли чиновник або нічого не робить, або робить це, ну, якісь дивні кроки відбуваються в міській раді, тому звідти й народжуються запити. Але це якби нормальна процедура, це нормальний процес комунікації через трибуну сесії громади з засобами масової інформації, з виконавчою владою. Це є доведення якби своєї позиції, позиції тих людей, які ти представляєш до громади, доведення цієї позиції, ну, оприлюднення цієї позиції, ну, власне кажучи, і через цю трибуну.
Ну, до речі, в наших глядачів, виборців ваших може бути відповідне запитання, а чи завжди, чи є така практика, що ці запити депутатські реалізовані або втілені от в практичну площину? Бувають такі випадки?
Ні, ну такі випадки, безумовно, що є, ну, тому що інакше би ці запити не звучали. Ну, реакція, останнім часом реакція на запити є. Я би розділив, може, відповідь на це питання на дві частини. Тобто є частина, коли запити такі шумні, ну, коли вони резонансні, так, то реакція, ну, знову ж таки, з допомогою громадськості, з допомогою соціальних мереж, він дістає хороший розголос, і тоді реакція є.
Підхоплює преса їх,
Там, ну, напевно, вже всі знають приклад останньої молочної кухні, коли вдалося все-таки зупинити це такий процес її такої тихої приватизації, і сподіваюся, що це приміщення все-таки буде
пройде через конкурс.
послужить громаді. Тобто, як воно буде там, яке буде прийнято рішення, я про свою думку можу сказати, але як буде, чим воно в кінцевому випадку закінчиться, то побачимо. І з другого боку є частина запитів, безумовно, які залишаються, ну, нереалізованими, на яких є просто банальна відписка, що ми там щось зробили, ми написали листа. Тобто найбільше, якби нас, ну, чи турбує, чи найбільше дивує, от, напевно, правильніше буде то слово, що Що дуже часто реакція чиновника є: я написав листа, там, я написав 5 листів, там, я написав 6 листів. А питання залишаються, елементарні питання людського життя залишаються невирішеними, і люди залишаються сам на сам далі зі своїми проблемами.
Незакритим. Пан Ростислав, ви, до речі, можете порівнювати, оскільки є депутатом двох скликань. От, на вашу думку, нинішня міська рада – це депутатський корпус компромісу чи, можливо, прихованих внутріфракційних протиріч, які запросто можуть спровокувати і кризу стосунків між виконавчою владою?
Чи
Це при тому, що діє депутатська більшість.
Ну, нинішня міська влада – це пошук реального компромісу між абсолютною більшістю і всіма решту. Чи вдається знайти цей компроміс?
В більшості випадків
В більшості випадків, ну, я би сказав, 50 на 50. Деколи так, деколи, на жаль, ні. Останнім часом все менше і менше. Чомусь вдається знаходити.
все-таки є протиріччя, да, останнім часом?
Ні, ну є ж дискусія, дуже часто дуже, дуже жорстка дискусія. Ну, не знаю, напевно, це зв'язано з тим, що дійсно каденція йде до викінчення, і деколи, знаєте,
Ніхто не хоче поступатися принципами.
починається з'являтися той принцип, що під кінець треба довирішити то, що не змогли вирішити перед тим, ну і там якби починається вже така чесно закулісна, а деколи, ну, і відверта публічна така жорстке протистояння.
А в цьому контексті, що ми говоримо, от, на вашу думку, кому легше в сесійній залі? Депутатові-мажоритарнику чи, можливо, тому, хто отримав депутатський мандат за списками своїх партій?
Я вам інакше скажу, пан Михайло, легше тому, хто має свою позицію. Це однозначно. Тобто, якщо тобі є чітка, зрозуміла, прозора позиція, тоді тобі легко, бо ти розумієш, і що за тобою, ну, якби правда, і за тобою справедливість. Це якби така філософія взагалі.
Але на мажоритарнику є більше відповідальності, бо за ним виборці стоять.
Власне, я про це хочу сказати. Але, безумовно, мажоритарник має, ну, знаєте, я на своєму окрузі, як іду навіть з офісу до машини, знаєте, то в мене цей шлях триває хвилин 30.
От, власне, про це я і хочу з'ясувати.
Хвилин 30 точно, тому що завжди, хоча цей шлях має там 40 чи 50 метрів, але завжди є зустріч, завжди є запитання, завжди є якась пропозиція, завжди є якась розмова з людьми. І ти відчуваєш, безумовно, відповідальність, тому що ти щось людям обіцяв, ти щось їм обіцяв просто допомогти, і сьогодні цю допомогу треба людям надати. Я маю на увазі не тільки, ну, чи навіть не стільки матеріально, я маю на увазі допомогу у вирішенні, у їхньому спілкуванні, знову ж таки, з тими самими виконавчими органами чи чиновниками, тому що Ну, якби люди звикли вже самі собі давати раду, тільки деколи їм просто треба допомогти, їм просто треба деколи проконсультувати, деколи направити. Ну, це займає, безумовно, час, це, безумовно, відповідальність. Ну, тому,
Ну, навіть неозброєне око видно в сесійній залі, що найбільше депутатських запитів, якихось ініціатив йде все-таки від депутатів-мажоритарників.
ну, це природньо, тому що ми ж мажоритарники, вони ж живуть в своєму округу, правда, вони спілкуються з людьми, вони спілкуються в кожному дворі щодня. І насправді вони назбирують масу запитань, масу проблем. І ці проблеми бачать зсередини, тому що, ну, відверто кажучи, я буваю і в помешканнях своїх виборців і бачу, знаєте, останні я 3 роки боровся за те, що при одному з ремонтів, наприклад, теплокомуненерго від собі відрізало людині батарею, просто відрізало і сказала, що ми завтра прийдемо, поставимо. Ну, і за те, що, і оце завтра наступило не через 3, перепрошую, через 2,5 роки.
І забули.
Просто людині забули поставити батарею, то, що в неї забрали. Ну, і такі дрібні речі, може, я розповідаю, але це реальна робота депутата в окрузі, реальне таке життя.
Зрозуміло. Які програми чи проекти міськради ви б назвали програмами року 2014 з точки зору їхньої соціально-економічної доцільності?
Ну, безумовно, що 2014 рік – це концентрація якби зусиль і ресурсів була на дорожньому будівництві. Це треба відзначити. Ну, я, може, буду зараз говорити в унісон з тими білбордами, які появилися в місті, правда, що ми там зробили, ми зробили там такого синього кольору білборди, зверніть увагу.
Ну, замість ми треба казати міська рада,
Ні, а замість ми, я би, знаєте, сказав, люди, це зробили ви. Насправді, це зробили ви. Ви підприємці, ви лікарі, ви вчителі. Тому що з вашої
які платили ПДФО.
зарплати кожного місяця йдуть дуже серйозні суми до міського бюджету. І, власне, за ці гроші, які йдуть ці суми, з тих податків, які платять наші підприємці. А ви знаєте, що якщо десь там подивитися на бюджет міський і пробувати його десь підсумовувати, то є його дві частини. Є частина одна, яка надходить, яка, ну, десь я скажу, не залежить від міської влади, яку підприємства, підприємці сплачують добровільно, самі до міської казни. І є друга частина, яку повинна забезпечити виконавча влада. Тут дуже така цікавий можна зробити висновок, що там, де люди власне, добровільно це сплачує, то там у нас, ну, дуже хороші, дуже, дуже потужні показники. І, власне, за рахунок цих показників, за рахунок цих надходжень вдалося зробити ті дороги, які зроблені сьогодні в місті.
Максимум програм виконати.
Це і набережна, це і міські дороги. Тобто це зроблено, ну, я звернуся зараз до мешканців, люди, це зроблено за ваші гроші, підприємці, це зроблено за ваші гроші. Вам треба за це всім подякувати і сказати, що власне, ваш ресурс був використаний на благоустрій нашого міста. І є, вертаюся до аналізу бюджету, є друга частина, яка все-таки залежить від ефективності роботи виконавчої влади, правда? Тобто це є якісь земельні торги, це є продаж землі, це є продаж міського майна, правда? От там, а там провал. Бачите, які такі...
В тому числі по земельних аукціонах?
Ну, а земельні аукціони в нас були в тому році, ну, і один був. Ну, десь всі кажуть, що якийсь непомітний пройшов, тому що такого голосного не було, хоча сподіваюся, що наступний рік трошки така кон'юнктура ринку змінилася, бо все-таки, знаєте, ціна на землю в гривнях не змінилася, правда?
Мабуть, якийсь такий непомітний.
А ну, в зв'язку з такою серйозною девальвацією нашої грошової одиниці, ціна на землю, ну, якщо брати в твердій валюті, правда, вона суттєво зменшилася. І я сподіваюся, що оцей фактор, цей чинник буде впливати на те, що аукціони, які відбудуться в наступному році, будуть успішними. Але я вам розкажу один приклад, пан Михайло. У мене є одне рішення, я вам скажу, від якого, від грудня 2013 року, про підготовку там деяких земельних ділянок на аукціони. Ну, і що? І дивіться, рішення від грудня 2013 року, а аукціоном ще не пахне. Тобто цілий рік, вже навіть більше, ніж рік, готуються папери, готуються документи, і так і ці земельні ділянки на аукціон не винесені.
І це при тому, що міська рада дала добро на проведення цих аукціонів.
Чи це не говорить про те, що, власне, в 2013 році в грудні було визначені перелік земельних ділянок. Лишилося тільки підготувати документи. Так, цей процес тривалий, ну, але десь, на мою думку, він би мав би завершитися на протязі там 6-7 місяців, а ми вже маємо 13 місяців, і далі ситуація стоїть, і невідомо, коли воно буде, ну, коли все-таки той аукціон відбудеться.
На вашу думку, які ризики доведеться закладати у місцевий кошторис 2015, от, з точки зору тих фінансово-економічних показників, які будуть закладені в державний бюджет? Чи місцеве самоврядування скористається тими податками, які, можливо, будуть переадресовані для місцевих бюджетів?
Ну, десь, наскільки я бачив проекти до, чи зміни до податкового кодексу, чи проект бюджету на 2015 рік, Там, мені здається, там тільки частина податку на прибуток місцевих підприємств буде направлена на потреби чи до місцевого бюджету. Бо ми знаємо, що, наприклад, по діючому сьогодні податковому кодексу весь податок на прибуток, весь податок на додану вартість, весь акцизний збір, все йде до центрального нашого бюджету, то сьогодні те, що частина податку на прибуток з місцевих підприємств і частина, мені здається, акцизного збору буде направлятися на потреби місцевих бюджетів, воно, я сподіваюся, стане, ну, якби стимулом, тому що стимулом для підтримки підприємництва, тому що, ну, зрозуміло, чим прибутковіше підприємство, чим більш успішна його виробнича діяльність, тим більша ймовірність, що додаткова частина коштів знову ж таки опиниться в місцевому бюджеті. Ризики, які ми повинні будемо закладати, ну, ризиків буде дуже багато, бо я думаю, що буде дуже непросто, що стосується соціальних програм. Я думаю, що буде дуже непросто, що стосується
Не просто це означає, що не будуть згортатися, так?
Ну, я не буду казати, що вони будуть згортатися, але майже впевнений, що вони не будуть рухатися вперед. Тобто навіть зважаючи на інфляційні показники, навіть зважаючи на девальвацію, я боюся, що вони залишаться на рівні попереднього року. Ну, і це ризик, тому що насправді дуже багато людей потребують цієї соціальної допомоги. А з тими цінами ми всі розуміємо, які сьогодні ми маємо в наших торгових закладах, людям все-таки буде досить важко з ними справитися. Плюс, ну, нас чекає перехід на ринкові ціни на енергоносії, і це буде дуже непростим випробуванням насправді, випробуванням як для громадян, так випробування і для міського бюджету, тому що там велика, велика частина міського бюджету, власне, йде на покриття цих затрат.
А чи припускаєте ви також, що на міській бюджетній сесії все-таки в пакеті буде йти і програма соціально-економічного розвитку, і міський бюджет, і, можливо, там будуть, ну, депутати будуть добиватися рівноваги в цих програмах з міським бюджетом, можливо, буде щось вилучатися із цієї програми, якісь проекти, можливо, будуть законсервовані, так би мовити, ну, що не будуть вони реалізовані в 2015 році.
Ну, буду відвертий з вами. На жаль, я чомусь ще не бачив проекту міського бюджету. Сьогодні ми вже маємо з вами якби Кінець грудня глибокий, так, бюджет мав би попрацювати.
Хоча ви входите до складу бюджетної комісії.
Так, я навіть не знаю, коли буде бюджетна сесія, відверто кажучи, і не знаю, коли буде готуватися бюджет. Поки що я не розумію, де будуть шукатися компроміси, яким чином буде вибудовуватися бюджетна політика на наступний рік, тому що, ну, ми чомусь на початку каденції робили хороші кроки, ми прописували бюджетні директиви, тобто ми прописували якісь певні засадничі речі, на які ми, наприклад, в наступному році вони для нас мали би стати принциповими, і ми на них спрямовували ресурси, правда? Ну, якби на дороги. Точково на дороги, фокус був там на дорогах.
Так.
Добре, окей, наступний рік теж треба вибрати якийсь фокус, ну, якби це загальна практика, ну, господарювання чи бюджетування, чи...
Відповідно, підганялася і програма соціально-економічного розвитку.
І, відповідно, десь одні програми скорочувалися, інші програми розширилися. Ну, сьогодні поки що я не бачу, що якихось таких принципових визначення цих засад, цих принципів, тому мені, відверто кажучи, складно поки що відповісти на це питання.
Зрозуміло. І все-таки, які ви маєте прогнози на наступний рік, яким він буде для шостої каденції? Чого тут буде більше? Піару чи відповідальності з боку депутатського корпусу міської ради? Оскільки наступатимуть місцеві вибори.
Ну, давайте я перше так про наступний рік взагалі. Я думаю, що він буде насправді для нас дуже непростим, тобто дуже непростим з точки зору нашого з вами звичайного людського життя, життя наших родин, тому що реформа, ну, це завжди злам, це завжди трансформація, це завжди зміна наших поглядів. І якщо нам вдасться в першу чергу самих себе змінити, стати іншими, то ця, ну, трансформація нам, напевно, пройде трошки легше. Якщо, ну, ми десь захочемо, щоб мінялися хтось, або там наверху, або там десь збоку, знаєте, а самі ми наразі, або там на місцях, а самі ми наразі на це будемо просто залишатися спостерігачами цих процесів, то добра скоро в нас не буде.
Або там на місцях не буде.
Тобто, насправді, я думаю, що цей рік буде тої шокової терапії з точки зору економіки, про яку всі говорять, бо без неї цієї трансформації не відбудеться, без неї ми на нормальні рейки не перейдемо.
Рік випробування.
Ну, сподіваємося, що ми дістанемо чіткі посили до цих реформ, ну, якби від нашої законодавчої гілки влади, від тих, від кого це залежить.
А що буде в політичному житті нашого міста? Ну, безумовно, буде підготовка до виборів. Ви можете навіть побачити, що вона вже сьогодні в місті навіть активно почалася. Вже згадував про ті білборди, які появилися. Це ж насправді, ну, як на мій погляд, елемент передвиборчої кампанії, такий не зовсім, ну, відвертий, не зовсім чесний, як на моє бачення, тому що ні, не одна політична сила зробила дороги.
Бо дороги ремонтувалися за бюджетні кошти.
Це неправда. Це неправда, бо дороги робилися за кошти міського бюджету, якого складалися і партійні, і безпартійні. І ті люди, які взагалі до політичного життя мають, знаєте, таке дуже-дуже дуже далеке, далеке відношення. І не було там партійних грошей жодних, не було там приватних грошей жодних партійців. Були там просто наші гроші. Тобто, але вертаюся до того, вертаюся до цієї передвиборчої боротьби. Але сподіваюся, що вона пройде в нашому місті гладко, і та нова влада, якої, ну, напевно, місто вже потребує, яку місто хоче побачити, вона стане новою, іншою, прогресивною, європейською. Ну, десь так.
Спасибі, пане Ростиславе, за участь у нашій телепрограмі. За і проти були із депутатом Івано-Франківської міської ради Ростиславом Кукурудзом, другий виборчий округ. До побачення.
До всього доброго, пане Михайле, дякую.